Які ж є принципи трудової медіації? Ми вже їх бачимо на самому визначенні трудової медіації, принаймні так, як це даємо ми на своїх курсах з трудової медіації. Перший принцип – це добровільність участі сторін. Ми кажемо, що без добровільної усвідомленої згоди сторін не будуть вести переговори та домовлятися сторони конфлікту. Але міжнародна практика, європейська практика бачить, що в законодавчих нормах багатьох країн є таке визначення, як обов'язкове проходження медіації до того, як сторони мають право звернутися до інших видів вирішення, наприклад, звернутися до суду. Що це означає? Це означає, що суд в багатьох країнах не буде приймати позов, не буде приймати, навіть якщо це індивідуальний трудовий спір, тим більше, якщо це колективний трудовий спір, без принаймні довідки сторін від медіатора про те, що вони намагалися пройти медіацію, процес медіації. Але з іншого боку, це означає, що обов'язковою умовою є не участь у всіх процесах, усіх стадій медіації. А ви пам'ятаєте, що принаймні ми вчимо 5 стадій, дехто виділяє 7, 8 і більше, але скільки б їх не виділяли, медіаційний процес – це проходження всіх етапів або стадій медіації. Законодавство вимагає лише першого звернення до медіатора. Отже, коли ми бачимо в законодавстві країн обов'язковість проходження медіаційного процесу через те, що у будь-якій країні принцип добровільності участі сторін зберігається, це означає і розуміється і законодавством, і учасниками процесу, і судом, і будь-ким, хто читає ці обов'язкові норми про звернення до медіатора, як обов'язковість принаймні першої інформаційно-орієнтовної зустрічі з медіатором. Що це за зустріч? Нагадаємо, що це зустріч, на якій медіатор зобов'язаний розповісти сторонам про принципи та властивості медіації і намагатися їх переконати, принаймні спробувати процес медіації, нагадати про добровільну участь, і що така добровільна участь дає сторонам можливість вільно увійти в процес або вийти з процесу на будь-якій стадії проходження процесу. І тоді сторони принаймні можуть спробувати поновити діалог за допомогою нейтрального медіатора і обговорити свої проблеми, свої бажання, інтереси і причини конфлікту, який виник між сторонами. Але якщо під час цієї інформаційної зустрічі сторони скажуть: ми все почули, дякуємо вас, шановний медіатор, нам все зрозуміло, але ми думаємо, що наш конфлікт ми хочемо вирішувати у судовому порядку. То тоді медіатор напише їм довідку про те, що вони звернулися і що вони добровільно вийшли з процесу на такій-то стадії, наприклад, під час інформаційної зустрічі. На що це впливає принаймні у тих європейських країнах, де мені пощастило працювати з моїми колегами, які проводять медіацію, в тому числі трудових і трудових колективних спорів. Вони кажуть, що коли сторони приходять з такою довідкою у суд, то суддя перше, що він запитує, чому сторони не висловлюють бажання справді вирішувати свій конфлікт, чому вони вважають, що їх конфлікт має розглядатися лише в судовому порядку, тому що суддя прямо висловлює їм своє занепокоєння тим, що насправді сторони не хочуть домовлятися, не хочуть вести діалог. І він враховує це, приймаючи своє судове рішення. Отже, є певні, ну, не те, щоб негативні наслідки, але негативне забарвлення в оцінці поведінці сторін вже у судовому розгляді, тому що суд приймає до уваги все, включаючи поведінку сторін. У той час, коли медіатор залишається нейтральним незалежно від поведінки сторін. У нього є інструменти мінімізації ескалації конфлікту, він може розвести сторони, звести їх для того, щоб проводити зустрічі. Тобто в нього є багато інструментів, які дозволяють працювати з загостреними емоційними станами сторін і все ж таки допомагати домовитися. Отже, обов'язковість медіації не відміняє добровільної участі сторін і право сторін вийти з медіації на будь-якому етапі проведення медіації. Так трактується принцип трудової медіації, у тому числі за кордоном, і я думаю, що саме так він буде трактуватися у нас в Україні, навіть коли в нашому законодавстві з'являться норми про обов'язкове залучення медіатора до того, як сторони можуть іти на судовий розгляд конфлікту.